Вітаю, шановні! Подивимось, яке поповнення P S Plus Extra очікує нас у листопаді. Ігри будуть доступні з вісімнадцятого листопада. Не забувайте про підписку і лайк під час перегляду. А також канал можна підтримати донатом чи спонсорством, як це роблять ці чудові люди. Дякую за підтримку. Особливо в часи, коли створювати відео доводиться у темряві, тому воно й вийшло пізніше. G T A п'ять вже вкотре повертається у підписку, тому для економії часу повторюсь. Всі цю гру добре знають, але якщо ні, то гра занурює у кримінальний світ Лос-Сантосу. У вашому розпорядженні три персонажі – Майкл, Франклін і Тревор. Кожен має свої особливості, що додає різноманіття для проходження завдань. Гра пропонує величезний відкритий світ, безліч сюжетних і побічних місій, динамічні перестрілки, пограбування та розваги. Гра має надзвичайно позитивні відгуки, в неї грають вже протягом десяти років. Середній час проходження становить тридцять-п'ятдесят годин без онлайну, тому що в ньому люди сидять роками. Платина доволі складна, тому що потребує багато часу, як на основний сюжет, так і на побічні активності та G T A Online. Рекомендується тим, хто ще не пробував. Для фанатів відкритого світу і динамічних історій це ікона. Pacific Drive – це унікальна survival roguelite гра від першої особи, де вашим єдиним компаньйоном є ваш автомобіль. Про цей сталкер на колесах в мене є невелике відео, тому дуже раджу ознайомитись по посиланню. Якщо ж коротко, ви потрапляєте до сюрреалістичної олімпійської зони, де на вас чекають надприродні аномалії та непередбачувані випробування. Ваша мета – досліджувати, збирати ресурси та постійно покращувати свій автомобіль. Основний сюжет гри займе близько двадцяти п'яти годин. Однак, зважаючи на елементи роуглайта, постійний крафтинг, збір ресурсів та пошук секретів, для отримання платини вам знадобиться приблизно п'ятдесят годин. Складність платини помірна. А головне, чого немає у моєму огляді, у грі з'явилась українська локалізація тексту. Тому дуже раджу всім ознайомитись з грою, я навіть скачав ще раз поганяти серед аномалій. Still Wakes the Deep – це наративний горор від першої особи. Ви опиняєтесь у пастці на відрізаній від світу нафтовій платформі посеред штормового північного моря. Зв'язок обірвано, а на борту оселилася невідома жахлива сутність. Ігролад зосереджений на виживанні, пошуку екіпажу та втечі від невідворотного ворога. Вам доведеться бігати, дертися і плавати через затоплені коридори та розбиті штормом зовнішні палуби. Гра пропонує емоційний досвід, де немає зброї, лише інстинкт самозбереження. Я особисто не люблю ігри, де не можна захищатися. Сюжетна кампанія є короткою і займе близько п'яти годин. Для отримання платини вам знадобиться приблизно вісім годин. Платина легка, але можливо треба заглянути в гайди. Для любителів горорів варто придивитися.
Insurgency Sandstorm. Це багатокористувацький шутер від першої особи, який акцентує увагу на реалізмі та тактиці. На відміну від аркадних шутерів, тут важлива координація команди, цінність боєприпасів і тактичний рух. Режими включають як кооперативні проти штучного інтелекту, так і змагальні багатокористувацькі бої. Гра може подарувати вам понад шістдесят годин захоплюючих командних боїв. А отримати платину можна вже приблизно за тридцять годин. Складність середня. Якщо ви вже награлися або навпаки ще не купляли шосту батлу, можна спробувати. Правда, масштаби тут менші, але і хаосу також менше. Thank Goodness Youre Here. Це гумористичний сайд-скролер, виконаний у стилі рухомої мальованої анімації. Ви граєте за комівояжера, який занадто рано прибув на важливу зустріч із мером химерного містечка Барнсворт на півночі Англії. Замість очікування вам доведеться виконувати найбезглуздіші завдання місцевих жителів, які, здається, змагаються у чудернацтві. З кожним виконаним дорученням від стрижки газону до випікання пирогів відкриваються нові зони та ще більш абсурдні місії. Гра вирізняється яскравою анімацією та гострим гумором, а також цікавими акцентами місцевих жителів. Проходження займає близько двох-чотирьох годин, на платину треба приблизно п'ять, і вона легка. The Talos Principle два – це захоплива головоломка від першої особи, яка поглиблює філософські теми свого попередника на тлі приголомшливих кібернетичних ландшафтів. Ви народилися у світі, де людство зникло, а його культуру підтримує місто, населене роботами. Ваша пригода починається з необхідності розгадати таємницю величезної мегаструктури з немислимими силами. Ігролад базується на розв'язанні дедалі складніших просторових і логічних завдань, використовуючи різні інструменти, такі як лазери, дрони та гравітаційні перемикачі. Між головоломками ви занурюєтесь у глибокі філософські дебати про сенс цивілізації, повторення помилок людства та природу свідомості. Основний сюжет гри займе близько двадцяти п'яти годин. Однак, якщо ви прагнете розгадати всі додаткові та приховані головоломки, а також зібрати всі секрети для легкої платини, вам знадобиться приблизно сорок годин. Monster Jam Showdown – це аркадний гоночний екшен для фанатів шоу Monster Jam, де ви керуєте вантажівками-монстрами. Гра пропонує позашляхові перегони, що поєднують швидкість, трюки та руйнування з інтуїтивним керуванням. Завершення основних змагань займе близько п'ятнадцяти-двадцяти годин, платина десь в два рази більше, складність середня. MotoGP двадцять п'ять – це офіційний симулятор мотогонок, створений заради максимального реалізму. Гра вирізняється автентичним звуком та детальним режимом кар'єри, де ваші рішення впливають на команду. Проходження одного сезону займе понад тридцять годин, а платина трохи важка, вимагатиме понад шістдесят годин та майстерного освоєння керування. А власники Deluxe на цей раз отримують Tomb Raider Anniversary. Ну що, G T A п'ять мене і в минулі рази не цікавила, а Pacific Drive я пройшов, чудова гра, так ще й тепер з українською треба знову пограти. Е, горор я пропускаю, а ось тактичний шутер, кумедну гру і головоломку додам до списку треба спробувати. В цілому на плюс поповнення тягне, хоча й не топ у цьому році. А що думаєте ви, минулі два рази пропустили G T A і ось нарешті знову пропустите втретє? Або щось з цього купили ось буквально на днях? Пишіть у коментарях.
До речі, якщо ви нещодавно щось з цього дійсно купили, але ще не встигли скачати і пограти, ви можете зробити повернення коштів через застосунок чи сайт. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і, як каже мій друг, світла вашому дому.